Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати прості, але дуже смачні м'ясні заготовки в морозилку. Такий невеликий базовий набір напівфабрикатів, які можна досить довго зберігати в морозилці і які знадобляться вам і стануть у нагоді і в свято, і в будень. Тому всім приємного перегляду! Готувати я буду з м'яса, у мене це свинина, тут близько двох-двох з половиною кілограм, може трошки більше. І курятина, у мене три цілих курки, які я розібрала на частини. Філе, гомілки, крила, стегна, я вже позбавила їх від кістки. І просто обрізки м'яса, які я зняла з курячих скелетів, які відправляю в каструльку. Готувати з них ми будемо бульйон. Я заливаю ці всі скелети водою, додаю туди гвоздику та лавровий листок. Без солі буду варити. Далі курячі гомілки. Це ті страви, які не потребують ніякого приготування. Гомілки я ніяк не мариную, а просто у сирому вигляді відправляю у зіп-пакети на зберігання. Їх я варю і використовую там для салатів чи для супчику з курячим м'яском. Тепер стегна. Їх я зняла з кістки, кістки відправила варитися до бульйону. Куряче м'ясо нарізаю на дрібні кубики. Ось така мисочка в мене вийшла, і буду його маринувати. Додаю туди сіль, карі та мелений перець, в моєму випадку свіжий. Тоді додаємо зовсім трошки олії і добряче це все вимішуємо. Далі будемо запаковувати його у той самий зіп-пакет, обов'язково герметичний, аби олія не протекла у морозилці. Використовувати його я буду як курячу зажарку або, наприклад, як м'ясну складову для шаурми. Між іншим, дуже класний варіант. Наступне філе. З них я відділяю мале філе і буду використовувати його для нагетсів. Мале філе розрізаю на три шматочки і від кожного шматочка філе я відрізаю ще один або два шматочка подібного розміру, просто для того, аби нагетсів було більше. Далі курятину я викладаю на дощечку, підсолюю її, тепер обмокую в панірувальні сухарі та викладаю на дошку. Я не роблю кляр з рідкими інгредієнтами, просто більше люблю такий варіант. Плюс такий варіант у заморозці набагато легший.
Далі свинина. У мене виявився тут ось такий класний кругленький шматочок, і з нього я буду готувати відбивні. Для цього м'ясо я нарізаю невеликими порційними шматочками. Далі розкладаю на дощечці, підсолюю та обов'язково перчу. Інших спецій я не додаю, я не дуже так люблю. Далі так само панірую їх у борошні та викладаю на дощечку для заморожування. В яйце не занурюю їх, але в принципі можна. Такий варіант панірування також класно, дуже піддається заморозці. Наступне куряче філе, яке я нарізаю невеликими шматочками. Нагадаю, таких філеїв у мене всього шість. Одну у сирому вигляді я просто закладаю в пакет. Її можна використати для дуже різноманітних страв, тому часом люблю мати такий подібний запас. Тепер ще трохи курки я нарізаю кубиками та складаю в мисочку до фаршу, вірніше обрізків, які я зняла з курячих скелетиків. Так само дрібним кубиком я буду нарізати свинину. Тепер курятину і порізану свинину я відправляю до м'ясорубки і перетворюю на фарш. Готувати далі будемо вже з нього. І далі я покажу страву, яку я дуже люблю, яка мені дуже подобається в плані заготовок, а саме звичайні фрикадельки. Я підсолила та поперчила фарш. Можна ще за смаком додати сюди сушений чесник або цибулю, але я не додаю ні того, ні другого, особливо сирої цибулі, тому що в заморозці вона мені не подобається. Далі я катаю ось такі маленькі невеликі фрикадельки, які вже будуть готові для застосування. До речі, ще є один такий модний цікавий спосіб. Кому як більше подобається, або якщо ви не запарюєтесь формою тих фрикадельок. Так, звісно, набагато швидше. Використовувати ці фрикадельки після заморозки можна в суп, навіть до макарон. Супер класна заготовка. Дуже рекомендую. Далі знову фарш. Додаю до нього солі, перцю та зажарку з моркви та цибулі. В неї можна ще додати будь-які улюблені спеції. Далі, приблизно за пропорцією один до одного, даємо вже повністю відварений до готовності рис. І формуємо з цього тефтельки. Ось такі невеличкі, округлі. Їх можна попередньо обсмажити і тільки після цього заморожувати. А можна, як я, заморозити просто в сирому вигляді, розклавши на дощечку. Перед тим, як їх готувати, їх не треба розморожувати, але прямо в замороженому вигляді можна буде потім обсмажити перед приготуванням.
Далі дуже класний рецепт тефтельок. Я беру панірувальні сухарі, один яєчний жовток і заливаю це все добро вершками. І гарненько перемішую. Нам треба буде дати цьому ділу настоятися, аби панірувальні сухарі трошки розбухли. Далі, тим часом, в миску я відправляю курячий фарш і змішую його з нашою оцією такою вже розбухшою, загусшою жижею. Пропорцію, скільки жижі і фаршу, я не знаю. Додаємо сюди сіль, карі та сушений часник. І гарненько все вимішуємо та перемішуємо. Далі ложкою я формую невеличкого розміру фрикадельки або тефтельки, кому як більше подобається, та розкладаю їх на дощечку. Цей вид фрикадельок перед заморозкою обов'язково треба обсмажити, бо потім після розморозки вони можуть розлізтися і перетворитися на фарш. Далі я буду готувати ще один вид фрикадельок. В блендер я відправляю замочений хліб, часник, трошки, ой, не часник, цибулю, один яєчний білок, сіль, перець та орегано. Перебиваємо це все в повністю однорідну масу та додаємо до фаршу. В моєму випадку це вже змішаний курячий та свинячий фарш. Далі сюди ж додаємо сиру для соковитості цієї страви. А, і я зовсім забула про зелень. Додаємо її також обов'язково. Гарнесенько це все вимішуємо, перемішуємо та будемо формувати з цього добра фрикадельки. Фарш вийде дуже легкий, до речі, його дуже класно катати або руками в олії, або у холодній воді. Ці фрикадельки я також обов'язково перед заморозкою обсмажую. Далі вони. Котлети. Тут у мене чорний хліб, обов'язково чорний, це буде капець як смачно. Одне яйце, цибулька. До речі, її можна додати багатько. Закидаю їх у чашу блендера або в міксер, або куди вам зручно. Вбиваю туди яйце, кидаю цибулю, додавлю сіль та перець. Далі це все перебиваю блендером в максимально однорідну масу. Мій комбайн не дуже перебив цибулю, потім я довго і нудно додавала до нього, виймала звідти шматочки. Далі добиваю туди фарш і більш-менш це все перемішую, принаймні першопочатково, а потім ще додатково можна вимісити ложкою. Отримавши однорідний фарш, я починаю формувати котлетки.
В заморозку я дуже люблю відправляти котлети, які запаніровані саме в сухарях, а не в борошні. В борошні котлети теж можна заморожувати. Вони вийдуть не менш смачними. Але, чесно кажучи, мої фаворити останнім часом, напевно, останніх роки півтора-два, це котлети в панірувальних сухарях. Я потім запікаю їх в духовці, і це виходить неймовірно смачно та соковито. Дуже рекомендую спробувати котлети саме в панірувальних сухарях. Приготувала я ось таку приблизну кількість котлеточок і відправляю їх в заморозку. До речі, котлети – це моя найулюбленіша заготовка в морозилку з м'яса. І ось така заготовка у мене вийшла. Е, мені цього вистачає десь приблизно на три-чотири тижні, при умові, що це не єдині м'ясні страви, які я буду готувати, і, в принципі, протягом цього часу можна додавати ще якісь страви за вашим смаком. Якщо вам був цікавий цей відеорецепт, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть побажання і всім до побачення!